Вітаю вас на каналі Caroline Space UA, я його ведуча Кароліна, і я щиро рада бачити вас у своєму просторі. Сьогодні я розповім вам про постановку цілі та секрети мотивації та що нам заважає на шляху до досягнення своєї цілі, і розглянемо дуже дієву практику, тому залишайтеся до кінця, яка має назву «Колесо життєвого балансу». Ця практика із коучингового підходу, і вона є дуже дієвою, звичайно, якщо її робити. Більшість людей взагалі не має поняття про мотивацію, вони часто звикли виправдовувати свою бездіяльність такими виразами, як «та в мене відсутність мотивації, ото постійно, та в мене немає сили волі» і так далі. Але насправді так само, як апетит приходить під час їжі, так само і мотивація з'являється під час дії. Іншими словами, нам не потрібна мотивація, щоб почати щось робити. Нам потрібно почати щось робити для того, щоб і виникла ця мотивація, саме оцей перший імпульс, поштовх на шляху до нашої якоїсь там досягнення справи, да, якоїсь ділі, виконання якихось планів, і дарує оце почуття мотивації, тому що доведено, що нам набагато легше закінчити справу до кінця, ніж зупинятися на її середині або зупинитись, не завершивши цю справу. Але також нам дуже важко почати, якщо ми дуже довго знаходимося в ступорі, да, нічого не роблячи, і тому нам здається, що нам не вистачає мотивації. Просто так само якось ми працюємо, да, є в нас довгий процес роботи, нам уже легше закінчити. І так само оцей процес нічого не робивши, да, мозку легше далі продовжувати нічого не робити, ніж почати робити. Це працює однаково в обидві сторони. І тому, якщо ви це розумієте, ви бачите, що ви вже дуже довго стоїте на місці, нічого не хочете робити, то необхідно застосовувати ці знання, що я сказала, і взагалі ця рубрика от про мотивацію буде неймовірно корисною в час, ну, от зараз нам, да, коли руки як ніколи опускаються, я говорю не лише за себе, а й за багатьох людей, то ви використовуєте ці знання, знавши, так, я бачу, що я дуже довго нічого не можу робити, не можу продовжити, не можу почати, да, робити якусь справу. Це вся проблема в тому, що я лише не починаю, не роблю оцей перший імпульс і не йду до своєї мети. І починаєте робити хоч якісь кроки. І тоді вже і з'явиться оця мотивація, і вам буде дуже важко себе зупинити, ви скоріше за все доробите справу до кінця. Також хочу з вами поділитися, що в мене є телеграм-канал з підкастами на українською мовою, де я також розповідаю про різноманітні лайфхаки, про психологічну самодопомогу, Більшість моїх аудіо є неймовірно корисними і містять в собі дієві практики, тому ось мої аудіопідкасти стануть неабиякою допомогою в нинішній час, да, і приведуть вас до психологічної гармонії. Посилання ви можете знайти або під відео, або як заходите на мій канал і на самій шапці, там є значок Телеграму і інших соціальних мереж, ви можете зручно перейти. Навіщо вам цей взагалі телеграм-канал? Тому що ви можете і цю ж саму інформацію слухати в іншому форматі, і нову я туди також викладаю те, що не попадає в YouTube, звичайно. І ви просто можете завантажити аудіо, коли є світло, і прослухати, коли його нема у будь-який час за рулем, коли робите інші справи по дому. Ну, тобто, було би бажання, завжди можна займатися психологічним розвитком, і саме для цієї мети і є мій телеграм-канал. Також хочу проговорити, що замітила от не лише по собі, а й по своєму оточенню, що дуже важко зараз щось робити. На даний момент лютий місяць, без годинника 13 число, наближається дуже жахлива дата, да, як початок повномасштабного вторгнення. У людей піднімається тривога, вони бояться, да, я боюся, що буде новий наступ, і немає почуття безпеки, а почуття безпеки є базовим, да, навіть за пірамідою Маслоу, і піднімається така апатія, тривожність, регресія, і, можливо, взагалі йде вся переоцінка цінностей на фоні цього, і падають руки, опускаються, нічого не хочеться робити, важко взагалі вдихнути в себе, да, так звану мотивацію. Здавалося б, да, скільки резолюцій ми собі ставили перед Новим роком, уже ось другий місяць іде, а нічого нового не відбулося. Так ось тоді ця рубрика буде для вас максимально корисною, тому що я розповім самі техніки і практики, які будуть, я маю на увазі не тільки це відео, а всі відео в цій рубриці, тому що я не хочу завантажувати сильно одне відео, там здорове, щоб легше сприймалося. То ці техніки як ніколи допоможуть. Я сама, чесно, змушую себе робити ці техніки, тому що просто настільки вже ось опустилися руки, що навіть допомагати собі не хочеться. І якщо вам не своєрідні страждання заради страждань, то варто собі допомогти ось цими техніками, да, якими я буду ділитися. І перше, що хочу вам розповісти, тобто вже друге, що хочу розповісти, це секрети мотивації. Самий головний секрет мотивації, це вже я проговорила, розуміння того, що нам насправді не потрібна мотивація, аби почати щось робити, потрібно почати щось робити, щоб з'явилася оця чудова, така фантастична мотивація. Наступне, що потрібно, це сформулювати мету.
Мету ось так от наперед, наприклад, на 5 років. Ось має бути головна ціль. Але щоб її встановити, необхідно зрозуміти, що ви хочете, і для цього необхідно задавати собі ряд наступних питань. Чому? Навіщо? А про що це? А чи дійсно ця мета, ціль, вона про мене? Чи дійсно я цього хочу? І для того, щоб зрозуміти, чи дійсно ви цього хочете, спробуйте дати чесну відповідь на наступне запитання, а чи робили би ви це безкоштовно? А чи дійсно це справа вашого життя? А чи дійсно ви настільки волюєте зробити те чи інше? І ставте собі, ну будьте амбітними, да? Ставте амбіційні такі цілі, щоб вони аж прямо аж заводили вас, коли ви думаєте про вже їхні результати, їхні досягнення. І здавалося б, зараз просто полилася з мене банальщина, давай постав цілі, включи амбітність і рухайся, але тут важко бути оригінальним, тому що це дійсно базове, що допомагає. Потрібно також змінювати своє мислення в плані, от що для вас працює, те і застосовуйте. Часто, коли я вже зовсім нічого не хочу робити, мене дійсно мотивують якісь мотивуючі, вибачте за тавтологію, фільми. Да, це дійсно для мене працює. Працює перегляд біографій визначних людей, можливо, читати також про біографії визначних людей, да? Про акторів, про інших, хто мені симпатизує. Мені дійсно, мене це заводить, мені це показує, що дійсно люди можуть досягнути тих чи інших результатів, значить і я можу. І це змінює моє мислення, і я дозволяю собі їх дивитись. У вас це може бути щось інше, але все, що працює, необхідно застосовувати для того, щоб дійсно в кінці то кінців дійти до тої своєї цілі. Звичайно, потрібно більш позитивно дивитися на речі, не сприймати невдачі як повний провал, а сприймати як досвід, як простір для нових можливостей, розкрити себе з іншої сторони, тобто на цьому шляху не вийшло, значить вийде на цьому, да, ось я прожив цей досвід, і тепер я подумаю, як заново це сформувати, подолати і знайду в собі сили, щоб знайти інше рішення вирішення цього питання. Звичайно, потрібна фізична активність. Чим менше ви рухаєтеся, тим більше вам і не хочеться рухатися. Сюди ж знову ці наші знання про мотивацію. Фізична активність від слова активність, <laughs> ну ви поняли, що ви активний і ось ви робите зарядку, ви активний, ваш мозок стає активніше, і йому легше буде направити енергію на досягнення той же ж вашої цілі. До речі, після того, як ви вже повністю сформулювали свою мету, будьте впевненими в тому, чого ви хочете. Також намагайтеся не слухати поради інших людей, особливо які не досягли успіху ось у вашій сфері, в тому, чого хочете ви. Ніколи не слухайте поради таких людей. Далі чиніть опір, тобто ну не здавайтеся, ну не вийшло у вас сьогодні, можливо, ви знову тиждень пролежали, нічого не зробили. Нічого, піднімайтеся і просто продовжуйте з того ж місця. От так само, наприклад, з дієтою. Просто це колись працювало для мене, да, я ще в підлітковому віці останній раз сиділа на дієті, і для мене це дійсно працювало, хоча я тоді поняття про мотивацію, всі цих знань у мене і близько не було. І якщо ви сидите на дієті там уже місяць, да, і ви зірвалися один день, з'їли кілограм торту, я не знаю, то нічого страшного, не потрібно зупинятися, ой, та все не вийшло, буду далі ото жрати, все, я вже зірвалася, у мене нічого не вийде, та я все життя буду товстою, чи якою ви себе вважаєте, і все, нічого не вийде, все, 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 кидаю, все, я просто не здара. Знайдіть собі в сили з наступного дня продовжити ж з того місця. Уявіть, що це була маленька пауза, перерив. І, звичайно, необхідно так само, як ви якісно працюєте, необхідно якісно відпочивати, тобто вчасно давати собі абсолютну зміну діяльності. Тобто ви робите те, що зовсім не схоже на те, що ви робите зазвичай. Це дуже допомагає мозку видихнути, видихнути вам, наповнити вас силами та енергією. І необхідно розробити хоча б такий умовний план, як вам хочеться відпочивати. Щодня ввечері повна зміна діяльності, або ви ввечері ще досить працездатні і можете продовжувати. Тоді субота-неділя у вас зовсім інші, або ви вибираєте відпочивати по вечорам, да, за якимось кіно, можливо, ви любите, або читати, серіалом, так. Але в суботу, да, ви ще працюєте, але в неділю зовсім нічого не робите. Або в суботу ви робите щось лише для себе, да, наприклад, масаж, там косметолог відвідаєте, шопінг, організуєте якісь покупки, а в неділю просто взагалі зовсім інше. Тобто ви берете склянку кави і йдете в парк, гуляєте там з собачками, або зустрічаєтеся з друзями, хоча впродовж тижня ви цього не робите, тобто абсолютно щось інше. Дуже важливо якісно відпочивати. І пам'ятайте, за що ви любите те, що ви робите, да? Чому вам це подобається. І чим більше ви будете любити те, що ви робите, тим більше у вас буде виходити досягати своїх цілей, наближатися як можна скоріше до її досягнення, до її, так сказати, ствердження. І що нам взагалі заважає досягати цілей? Ось саме таке Саме болюче. Вперше це відтягнення, оце очікування. Тобто, коли ми все не починаємо і не починаємо, все не починаємо і не починаємо. Це очікування, воно дуже сильно заважає досягнути мети, да? І заважає самій же мотивації, вона заважає її підтримки та формуванню. Наступне – це страх невдачі. Це абсолютно нормальний страх. І, звичайно, він має місце бути, тому що всі ми люди, ми боїмося, що в нас не вийде, і часто психіка захищає нас, проговорюючи, ну раз, все одно ж може не вийти, навіщо починати, правда? І, звичайно, це не потрібно з собою так чинити, потрібно не боятися страху, да, діяти бачу тигра, боюся, не бачу тигра, не боюся. Ну, тобто, ви точно програєте, якщо не спробуєте. І третє – це сумніви, да? Коли ви трошки схожі на попередні, коли ви сумніваєтеся, а вийде в мене чи не вийде, а потрібно воно мені насправді чи не потрібно. В цьому випадку, значить, ви в самому початку зробили десь похибку, тому що в самому початку, коли ви формулювали свою ціль, свою мету, да, для досягнення якої вам і потрібна була б, да, ця мотивація, значить, ви зробили десь похибку і не відповіли собі на питання, не запам'ятали, не записали, чому воно вам треба, навіщо ви це робите, і взагалі чи треба воно вам. І якщо твердо сформулювати ось цю мету, тоді і ніяких сумнівів виникати немає насправді. До речі, ледве не забула, що необхідно, звичайно, фокусувати увагу на тому, що у вас вийшло, а не на тому, що у вас не вийшло. Це є дуже важливим, і я особисто веду щоденник і записую не щодня. Ось минулий рік я майже щодня записувала в щоденнику і свої думки, і що вийшло, і що не вийшло. А зараз раз в тиждень я просто підбиваю підсумки, що я зробила, що в мене вдалося, як багато я зробила. І в цілому я завжди помічаю, не дивлячись на мій внутрішній стан, да, який може бути взагалі ніякий, я дивлюся, що я часто зробила навіть більше, ніж хотіла, тому що я просто фокусуюся на тому, що вдалося, на тому, що дійсно вийшло чудово, да? Ну, на от ці от галочки «done». І тому я рекомендую і вам завжди ось дивитися на те, що у вас краще, на те, що у вас вийшло. Як ви, можливо, підмітили, ось ці перешкоди, які заважають досягнути ту чи іншу мету, зовсім не зв'язані з мотивацією.
Ці перешкоди мають дуже мало шансів з'являтися, якщо ви почали щось робити і ваша мотивація в чудовому стані. Як же ще можна долати ці перешкоди і при цьому не шкодячи своїй мотивації? Зрозуміло, що ми для себе, ось самі для себе, є найкращим мотиватором. Тобто самомотивація є найкращим видом мотивації. І лише ми самі знаємо, як насправді домовитися з собою, досягати ту чи іншу ціль. Лише ми знаємо, як нам краще, що ми дійсно хочемо, що дійсно допомагає нам до досягнення цілі. І скільки б коучингів не існувало в світі, ніхто вам не скаже, ну почувай себе так, бо це працює для мене. Лише ви знаєте, що працює для вас і лише для вас. І необхідно ставити собі, аби ці перешкоди, да, долати більш ефективніше, ставити собі короткострокові цілі і довгострокові цілі. Короткострокові цілі будуть підтримувати дофамін. Про дофамін і як він впливає на мотивацію, я розповідаю в окремому відео досить детально і дуже цікаво, обов'язково подивіться його також. І ці короткострокові цілі будуть підтримувати нашу мотивацію для досягнення довгострокових цілей. І перше, що необхідно, друге, да, що необхідно зробити, це записати свої цілі. Ось вона має бути у вас перед очима, вона має бути виписаною, чого ви хочете, ким ви хочете стати, ким ви хочете бути. І взагалі ось просто обов'язково виписати і розбити її на дрібні цілі, звичайно, як я вже проговорила. І за досягнення кожної дрібної цілі необхідно собі подякувати, себе якось нагородити. Ось я завжди собі кажу, так, я там молодець, то-то, то-то, довго там щось робила, або чудово, я вже 4 тижні ходжу в зал без перериву, чим мені себе нагородити. І я завжди шукаю ці компроміси з собою, щоб себе і порадувати, і не образити, і сказати дякую за те, що ти продовжуєш це робити, тому і вам рекомендую так чинити. Також є важливим уникати розмитих цілей. Да? Якщо ви собі і поставите ціль таку, та десь там колись я стану мільярдером, то отак от колись ця ціль буде і досягатися. Да? Необхідно чітко, конкретно, коли, як, ким, і обов'язково вказати, за допомогою чого ви зможете досягнути цієї цілі. Да? Які наміри допоможуть вам стати тим, ким ви хочете, або зробити те, що ви хочете. Що саме? Який намір? І, як я вже сказала, обов'язково нагороджуйте себе за кожну дію, за кожен вдалий вчинок, за кожне вдале слово. Дуже важливо тримати ось цей баланс між достигаторством і відпочинком, тому що в гонитві за цією там метою, ціллю ми реально можемо втратити себе, втратити свій настрій і, звичайно, звідси виникає і вигорання, і депресія, тому будьте обережні в досягненні своїх цілей, обов'язково, обов'язково відпочивайте вчасно. От важливо вчасно відпочивати і дуже багато сну. Сон має бути повноцінним і якісним. Далі переходимо, як я вам і обіцяла, до техніки колесо життєвого балансу. Я просто максимально рекомендую її зробити. Я також її робила і буду робити ще. Це дуже дієва коучингова вправа, вона застосовується в коучингі. І якщо ви дійсно направлені на результат, то ви її зробите. Необхідно намалювати або надрукувати коло і подумати про ціль як мінімум на півроку, а то й на рік. І розділити це коло на 8 сфер. Я постараюсь не забутися і вставити десь тут картинку вам зразок, щоб ви могли перед очима побачити приблизно, як це має виглядати. І ви виписуєте 8 сфер. І ви можете виписувати, яку роль ви відіграєте, да, підписати ці сфери, або напрямок. Наприклад, я мати, донька, дружина, керівник, да, інвестор, там домогосподарка, да, там по дому. Або можна писати сфери життя, тобто кар'єра, кохання, діти, гроші, бізнес, можливо, там щось у вас є, або взагалі ви можете підписати ці 8 сфер так, як вам зручно. Звичайно, тут правил таких якби, немає, і я думаю, це було б зовсім недоречно. Далі ви маєте розділити їх такою графою, полосочками від 0 до 10, де всередині кола це 0 і ось тут 10. І потім з'єднати їх ось так от по колу, має бути гармошечка, потім ви будете замальовувати. І ви, будучи ось в центрі, да, дуже важливим є визначити, в якому місці ви зараз знаходитеся, да, від 0 до 10. І ось цю сферу, наприклад, кохання, ви замальовуєте, там, наприклад, на 6, да, із 10, 6 із 10. Там, гроші, наприклад, там, 4 із 10. Да, ви самі вкладаєте сенс в то, який бал, да, це займає у вашому житті. І так ось кожну сферу ви проходите. І це лише пів роботи. Далі йде саме важливе. Я колись говорила, що сам найбільшою, найпершою, найкращою перемогою над собою є визначення вашого місця тут і зараз. Да? Або зрозуміти, що ви застрягли, або усвідомити, що нічого не відбувається. Ну, тобто точка А. Точка А, коли ви її зрозумієте і визначите, Ну, це є просто першим поштовхом для того, щоб, ну, рухатися вперед. Оце саме перший і головний поштовх. Після того, як ви визначили свою точку А, да, ви ось написали кожну сферу, описали її важливою для себе. Далі ви, ну, собі ж поставили ціль на 6 місяців або рік, да, що ви хочете змінити, і ви уявляєте. Можете нижче десь описати, що вам потрібно зробити, щоб, наприклад, сфера грошей збільшилась там на пару пунктів. І ви пишете. Далі, і так описуєте кожну сферу. Далі ви думаєте, покращення якої сфери могло б вплинути на покращення кожної із сфер. Наприклад, сфера здоров'я, да, можливо, ви просто погано себе фізично почуваєте, і з-за цього страждає кожна ваша сфера. Да, це приклад, я ж не знаю. І ви розумієте, що якщо зараз направити енергію на своє здоров'я, то всі інші сфери підтягнуться самі собою лише тому, що ви будете почувати себе краще. Або інша якась сфера. Дуже важливо і таким чином ви визначаєте пріоритетність, да, над чим ви працюватимете ось перших півроку, да, чи рік, скільки вам часу знадобиться. І якщо ви дійсно впевнені, що покращення цієї сфери зможе підвищити все ваше колесо життєвого балансу, то чудово, туди направляйте енергію і дійте. Після того, як ви визначили пріоритетність сфери, над якою ось вже готові працювати, усвідомте, ну я не знаю, визначте для себе 3 перших кроки, які ви маєте зробити в перших 72 години. Ось так необхідно обов'язково визначити, що, якщо це говорити про здоров'я, то я запишуся там, я не знаю, до терапевта, або я зроблю там снімок якийсь, я сьогодні запишуся, да, післязавтра схожу. І ось обов'язково 3 перші цілі, які ви маєте зробити, і дуже важливо їх зробити. Не дивитися, якщо ця вправа займе у вас дуже багато часу. Да? У мене колись і півдня майже зайняло. Я, правда, трішки в іншому форматі її робила. Я люблю просто дуже багато довго писати. Я не малювала сферу, але суть, в принципі, я проробила ту ж саму. І я замітила, що я роблю приблизно ось 6-8 місяців щось подібне і постійно виконую, тому що мені важливо підтримувати себе, що я дійсно хочу. І також дуже важливо ось у моєму випадку не тиснути на себе, адже я буваю постійно себе корю, що я роблю мало, а могла б більше робити. Да, я забуваю про те, що у мене ще є інші обов'язки, я працюю і зараз, можна сказати, Ось ведення YouTube каналу відбувається лише після навчання. Тобто я вивчила щось, я пройшла, я дослідила, я відчула, що воно мені відкликається, і лише потім я ділюся з цією інформацією. Да? Тобто, значить, навчання у мене на першому місці. Да? Після роботи і звичного мого життя йде навчання. І, звичайно, я інколи не встигаю цього робити і буваю часто себе корю за це. То тут важливо перемикати енергію, це я сама собі часто кажу. Насправді, з часом виходить все легше. Тобто, поначалу мені дуже важко було цю тривожність, що я там щось не встигаю, що я щось там не доробила, не довчила. От, але з часом я розумію, все нормально. Я встигаю, я роблю і так більше половини населення, що я і так дуже велика молодець, я стільки вивчила, я стільки знаю, і дуже ж важливо, щоб я над собою працювала, да, зі своїм психологом. І ось я постійно направляю енергію на те, що я вже зробила, як я чудово знаходжу час робити це регулярно і так далі. Тому і ви спробуйте направляти мислення своє в позитивне русло і в позитивне для вас. Да? І далі ми також будемо розглядати техніки вже в наступному відео, і обов'язково дивіться їх і також. Всі вони із коучингового підходу є дуже ефективними. Я дякую вам за перегляд цього відео. Можливо, щось було не надто оригінальним, але, знаєте, дуже легко сказати, та це вже от везде пишуть, я все це давно знаю, а чи робили ви це, а чи впроваджували ви це в своє життя? Якщо робили і не допомогло, то це вже зовсім інше питання. Да? Можливо, вам просто потрібні другі техніки. Якщо ви нічого із того, що чули, не пробували, не впроваджували, і все одно кажете, та ні, мені нічого в цьому світі не допоможе, то вам дійсно нічого не допоможе. Вибачте, так воно і є. Ви, будь ласка, ставте вподобайки, якщо це відео вам сподобалося, підписуйтеся, ставте дзвіночки, пишіть коментарі, я рада всім вашим коментарям. Бережіть в собі себе, і я з вами не прощаюся. Побачимося в наступному відео.